Слідкую за гравцями на сервері і сходу попадаю на цікаву сімейку. База у них знаходиться на поверхні, але їм байдуже, головне, щоб поїсти було що. У кожного з них є своя справа. Фельдшер захищає базу від мобів, а Надійка сапає город. І в один момент я вирішую заспавнити багато скелетів та подивитися на їхню реакцію. Але був день, тому вони всі загорілися. Перший їх побачив Рамзамзам, від такої спугу він аж почав заклікувати їх. Даже Надійка вибігає з городу та помагає йому. І з горем пополам вони їх вбивають. І коли вони вже всі спустилися на город, я спавню двох свиней та дивлюся на їхню реакцію. Перший помічає Рамзамзам, і він здивований, але потім я бачу, що він взяв забор та хоче зробити міні-загончик, але свиня сьобає від нього. Відтоді їм було байдуже на свиню, тому заспавнив панду. Тут вони вже побачили панду і думають, якого хуя вона тут робить, а далі Арамзамзам бере і тупо її вбиває. Але далі я вирішую, що хватить над ними іздіватися, та ставлю скриню та ложу туди незритові абадунки. Перший скриню помічає фільдшер і згодом Арамзамзам. Я вже думаю, ну заберуть вони сет собі, але Арамзамзам пише у чат, що це ловушка, і далі сет так і ніхто не забрав. Через декілька хвилин я розумію, що залишити їх з пустими руками я не можу, тому ставлю ще одну скриню та кладу туди вже стак діамантів та смарагди. Провевши невеличку доріжку, щоб гравці побачили скриню, підбігає Рамзамзам і відкриває скриню та бачить там скарб, і він зове Надійку, і та теж в шоці. А якщо хочеш грати разом з нами, заходь на luvcraft. ББ.